Я не можу знати, що знаєте ви, і ви не можете знати, що знаю я. У кожного свій був досвід, у кожного своє навчання. Хтось любив алгебру, хтось любив хімію, хтось взагалі забув про ці е, шкільні програми, тому що вони по факту наразі, якщо так подумати глобально, не дають нам ніякої користі. Ну, в мене, наприклад, так. Ну, я не використовую хімію чи фізику в своєму житті. Мені зараз тридцять два, я ну, не пам'ятаю, коли я останній раз дивилась на формули і робила якісь суміші е, хімічні. Так, звичайно, це наш світогляд, це наш розвиток, він має бути, у кожного він свій. Але ми говоримо про те, що зараз, ми зараз вже особистість, ми зараз вже сформовані, ми зараз вже маємо якийсь певні, певний досвід за плечами, завдяки якому ми можемо робити якісь певні висновки. І зараз, сьогодні, я хочу з вами поговорити про те, чи можемо ми зупинитися і зрозуміти, в чому ми унікальні, в чому наша особливість, де ми зараз. Наступають такі моменти в житті, коли ми просто втрачаємо себе, втрачаємо е, себе внутрішньо. Я про те, що ми, люди суспільства, звикли до такого, знаєте, режиму: прокинувся, пішов на роботу, прийшов додому, зробив домашні справи, ліг спати. Про ось це я говорю. Про те, що, про те, що у нас зараз дуже мало часу для себе, для свого розвитку, для свого світопізнання, для свого, для свого проявлення. Я надіюсь, ви мене розумієте, чи ви думаєте, що я зовсім з'їхала з розуму? Я не з'їхала з розуму, я просто вам кажу те, що в мене приходить на думку. Можливо, вона некоректна, можливо, вона невірна. Але моя задача показати, розказати. І якщо комусь це потрібно буде, це буде круто. Якщо ні, я не засмучусь, тому що першочергово я роблю це для себе. Тому що я унікальна, тому що я не така, як ви. Так, ми з вами схожі обликом, там у нас є голова, ручки, ніж, ножки, але ви не схожі на мене, я не схожа на вас. І в цьому класно, і це круто. І наша задача зрозуміти, в чому ми ось такі ідентичні, в чому ми індивідуальні, що нас відрізняє від іншого, що у нас є такого, чого немає у інших.
Робіть те, що ви любите робити. Діліться цим. Тому що коли в нас дуже багато накоплюється знань, і коли ми їми не ділимось, не говоримо про це, вони просто втрачаються. Ми про них забуваємо, ми їх не використовуємо в житті. І відбувається такий процес, коли вони просто у вас починають відіграватися на фізичному плані. Коли, знаєте, перебор, він уже починає проявлятися на фізичному плані, перебор. Тому що е, наш розум не може це все опрацьовувати. І якщо ми це не проговорюємо, якщо ми нічого не робимо з цими знаннями, воно просто нас знищує внутрішньо. Е, зараз дуже популярно ходити на різні тренінги, лекції, навчання. Але питання в тому, що якщо ми ходимо на ці лекції, тренінги, навчання, чи використовуємо ми після ті знання, які в нас прийшли. Так? Якщо ми просто ходимо для того, щоб просто піти і отримати новий сертифікат, і після цього ми його ніяк не використовуємо, ну я не думаю, що ці знання вам принесуть якусь користь. Можливо, якось в якомусь періоді життя вони вам знадобляться, але, але коли ми не використовуємо те, що ми маємо, те, що маємо, це рівно нулю. Просто нулю. Ми отримали, ми не передали, ми нічого не зробили з цими знаннями. І вони просто стоять на якійсь нашій сходинці в голові. Ага, це було, це ми поставили, це ми знаємо, це ми не знаємо. І все. І вони там стоять і пиляться, і потім колись, можливо, через рік, через два вони там знадобляться. Я вам кажу і про свій досвід. Коли мені вчитель казав, що всі знання, які ви використовуєте, ви маєте видавати. Так, а видавати, для того, щоб видавати, <laughs> вибачте, але потрібно так налаштуватися, щоб поставити ту камеру, щоб почати говорити, тому що ну, це складно. Спробуйте самостійно вийти в ефір. Здається, ніби нічого складного, але ти починаєш щось робити, і в тебе просто голоса немає. В тебе появляється думок такі, що взагалі нічого немає зв'язуючого. І ти не розумієш, а що робити, а як вони роблять, вони що, такі круті, вони, вони просто... І ви дивитесь на тих блогерів, тому що зараз суспільство всі, всі в блогерах, і вони так це все роблять круто, легко, а ви цього не можете робити. А чому ви не можете робити? Ви думаєте, що вони не такі, як ви?
Вони такі ж самі люди. Але просто в якийсь момент вони взяли себе і сказали: ні, ну стоп, давай щось по-іншому. У нас зараз така можливість є крута спілкуватися з багатьма людьми, комунікувати, проявляти себе. Це прояв себе. І зараз в мене відбувається також прояв себе. Через спілкування, через запис цього відео. І це навіть про те, що мені буде потім дуже цікаво подивитися, які в мене думки були з цього приводу. Тому що наразі в мене, знаєте, був такий період, коли я була в коконі, коли я боялась, коли я щось не говорила, те, що думала. Хтось вважав взагалі, що в мене немає своєї думки. І вони мали на це право. В деякий момент, коли в нас якісь відбуваються ситуації, коли ви закриваєтесь, коли ви нічого не говорите, звичайно, як люди можуть взагалі зрозуміти, що в тебе є всередині, які в тебе думки, якщо ти про них не говориш. Я впевнена більше, чим, чим на сто відсотків, якщо я там буду спілкуватися там, на якусь тему з будь-кимось, в, у всіх цих людей буде різна точка зору на цю ситуацію. І те ж саме в нас взагалі у кожного таке відбувається. Але наша задача говорити те, що ми можемо, і те, що ми знаємо. І якщо ви в якомусь питанні некомпетентні, ви кажіть, я некомпетентна. І це не про те, що ви дурна, чи про те, що ви щось не знаєте і вам має бути соромно. Це про те, що просто в якийсь період часу ця інформація пройшла повз вас. І це нормально. Ви не можете знати абсолютно все. Те ж саме, що я не можу знати абсолютно все. Це нормально, але в нас є щось таке, що нас відрізняє. Так покажіть це те, що вас відрізняє. Проявіть те, що вас відрізняє від інших. І тоді ви будете бачити, що до вас приходять нові люди. У вас нове коло спілкування. Тому що ви починаєте якось транслювати себе по-іншому. Коли ми просто звичайний ритм дій кожного дня одне і те ж саме, воно приводить до того, що ми взагалі ні про що не думаємо, крім того, що нам там зробити поступово. Але ми це вже все зробили. Потрібно робити якусь дію іншу. Унікальність, самооцінка, вираження любові до себе – це перше, що потрібно зробити людині, яка хоче вийти з якихось рамок, які її загнав соціум.
Говорити свою точку зору, говорити свою думку, нести себе по-іншому. Тому що ми, коли перестаємо бачити унікальність самі в собі, ми ніяк не можемо показати унікальність іншим людям. Якщо ви не відчуваєте, що ви унікальна, що ви ось така одна, що ви є в себе, що ви любите себе, вас кругом ніхто не зможе проявити і полюбити, поки ви самі в собі це не випрацюєте, поки ви самі в собі не зрозумієте, що ви унікальна, що ви кохана, що ви не така, як всі. Ви не такі. Всі ми відрізняємось, у кожного є своє. Зрозумійте це, це дуже важливо. Це надважливо зрозуміти в цьому житті, що ви унікальні. Це таке круте відчуття. Я вам говорю про те, що сьогодні там такий день, там всі святкують, всі бігають, всі, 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 всі там щось там роблять. І мені пишуть, що як шкода, що ти сьогодні одна, що ти самотня. Я говорю, ні. Так, я одна, але я не самотня, тому що в мене є я, і я – це все. І це не про самовлюбленість, це про те, коли ти відчуваєш себе, і коли ти розумієш, що ось ти така є, в тебе є абсолютно все, в тебе є і любов, в тебе є і підтримка, в тебе є і, і ні, в тебе є все. Ти наповнена цим всім. І ти просто відповідаєш, що так, я одна фізично, але я не одна ментально, тому що в мене є все. Я хочу сьогодні свято, добре, я сьогодні собі зроблю свято. Чи потрібно воно мене, мені? Це вже інше питання. Тут вже питання про те, я свято можу зробити кожного дня для себе. Мені не потрібно чекати якогось дня червоного в календарику для того, щоб зробити собі свято. Свято у нас всередині. І якщо ви це відчуваєте, це класно.
Це дуже прикольно, коли ти починаєш говорити. Твої думки йдуть, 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 і ти, так, знаєте, плавно переходиш. Я не знаю, що... Я вже не пам'ятаю, про що ми говорили спочатку, але я знаю про те, що ми, чим ми завершимо і як ми завершимо. І це класно, тому що ми сьогодні завершимо знову ж таки, знову моїми новими картами. Так, тіньова сторона. Тіньова сторона, що нас стримує, що нас, що нас блокує і що взагалі в нас внутрішні, які в нас наші процеси. Я думаю, що це, напевне, також буде якась певна колективна карта, але подивимось. Тьма. Боже, ти що? Тьма, а ви не бачите? Ні, бачите. Тьма, але в ній є якийсь просвіт, так? Тьма. Це, знаєте, <laughs> это, незнання – це тьма, знання, знання – світ, да? Оце те ж саме. Тому навчаємось, проявляємось, говоримо, розповідаємо, проявляємо себе, підкреслюємо свою унікальність, індивідуальність і, і показуємо те, що ми знаємо. І, і розуміємо те, що наші знання, вони унікальні. Немає більше нікого такого, як ви. І вам це потрібно підкреслювати. Далі. Ну і вам, і мені в тому числі. Це ж наше загальне. Біленьку картішеньку достану. Як це? Ванга. Жартую. О, труд, успіх, победа. О, як мені це подобається. Коротше. Труд, успіх, победа. Вийдемо з темряви, проявимо себе, покажемо свої знання, покажемо свою унікальність, індивідуальність. Так, буде трошки, потрібно буде попрацювати для того, щоб отримати що? Успіх і побіду. А семірка – це якраз про побіду. Тому, мої любімі, люблю, цілую, обіймаю. Пішла я гулятися. Сьогодні буде дуже багато сонячного контенту, тому що в мене сонечко. І я зараз поснідаю і піду гуляти. Гарного вам дня і з Різдвом!